Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка є дуже важливою для кожного громадянина України – обов'язкове декларування отриманих доходів. З 1 січня 2024 року стартує кампанія декларування громадянами доходів, отриманих впродовж 2023 року. Річну податкову декларацію про доходи за минулий рік зобов'язані заповнити і подати до 1 травня 2024 року громадяни, які отримували доходи, з яких у 2023 році не сплачено податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Відповідно до вимог Податкового кодексу України обов'язковому декларуванню підлягають доходи, з яких при нарахуванні або при виплаті податок з доходів фізичних осіб і військовий збір не утримувався. Доходи від осіб, які не є податковими агентами, в тому числі до цього виду доходів відносяться здача в оренду власного рухомого або нерухомого майна, продаж власного майна, продаж власної сільськогосподарської продукції фізичним особам тощо. Також є обов'язок задекларувати доходи у вигляді спадщини або подарунків від осіб, які не є членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення, доход від продажу інвестиційних активів і також іноземні доходи. Обов'язок громадянина подавати річну податкову декларацію записаний в Конституції України. Зокрема, стаття 67 Основного закону нашої держави зобов'язує кожного сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Для зручності платників та спрощення процедури декларування доходів громадянами на офіційному веб-порталі ДПС в електронному кабінеті в розділі «Електронний кабінет для громадян» працює електронний сервіс «Декларація про майновий стан і доходи». За допомогою цього сервісу можна заповнити декларацію та надіслати її до контролюючого органу за своїм місцем реєстрації в електронному вигляді та з копіями первинних документів, зокрема для використання права на податкову знижку. Якщо громадянин не подає декларацію про доходи або подає її з порушеннями вимог податкового законодавства, це може мати наступні наслідки. Штрафна санкція в розмірі 340 гривень за кожне таке неподання, а за ті самі порушення, вчинені платником протягом року, передбачена штрафна санкція в розмірі 1020 гривень. Крім того, застосовується адміністративний штраф в розмірі від 51 до 136 гривень. Також може бути передана інформація для проведення перевірочної роботи. Якщо податкова служба виявляє, що громадянин не задекларував свої доходи, але зобов'язаний був це зробити, то може бути розпочата податкова перевірка, під час якої громадянин може бути перевірений на відповідність його дій до податкового законодавства. І може настати кримінальна відповідальність, якщо не задекларовано доходи в особливо великих розмірів, Кримінальний кодекс статтею 212 передбачено відповідальність за ухилення від сплати податків і зборів обов'язкових платежів. Отже, обов'язкове декларування доходів – це важлива процедура, яка дозволяє державі збирати необхідну інформацію для збирання податків та боротьби з податковими злочинами. Варто пам'ятати, що невиконання обов'язків може мати серйозні наслідки. У разі неподання платником податків в установлений термін податкової декларації, податковий орган на підставі наявної податкової інформації, зокрема це розрахунок 4ДФ, який подають податкові агенти, де зазначається сума нарахованого сплаченого доходу, і за ініційованою документальною перевіркою має право самостійно визначити суму такого податкового зобов'язання. Якщо податковий орган самостійно визначає суму податкового зобов'язання, на платника податків накладається штраф в розмірі 25% від суми визначеного податкового зобов'язання. Якщо протягом 1095 днів після такого визначення буде повторне порушення, тоді сума штрафу складає 50% від суми нарахованого податкового зобов'язання. Щодо оподаткування такого виду доходів, як інвестиційний дохід. У разі, якщо внаслідок укладання договору купівлі-продажу інвестиційного активу виникає позитивне значення загального фінансового результату операції, тобто прибуток, за наслідками звітного року, такий дохід включається до загального річного оподаткованого доходу платника. При цьому фізична особа, яка отримає такий інвестиційний прибуток, зобов'язана надати податкову декларацію і сплатити з прибутку з позитивного фінансового результату податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. Податкова декларація, як я вже зазначав, подається до 1 травня року, що настає за звітним. Якщо договір купівлі-продажу інвестиційного активу укладений в звітному році, а кошти від продажу інвестиційного активу фактично надійдуть у наступному році, то платник податку повинен задекларувати дохід у вигляді інвестиційного прибутку за підсумками року, в якому фактично отриманий такий дохід, тобто в наступному, та сплатити відповідні податки. Часте питання: в яких випадках не підлягає оподаткуванню податком на доходи та включенню до річної декларації про майновий стан і доходи дохід фізичної особи від продажу інвестиційного активу? Таких випадків два. Перший випадок, якщо загальна сума отриманого інвестиційного доходу, тобто сума продажу пакету інвестиційного, складає менше 3760 гривень для 2023 року. І другий випадок, якщо інвестиційний актив це Власність, яка придбана в процесі приватизації в обмін на приватизаційні компенсаційні сертифікати, так звані ваучери 90-х годів, безпосередньо отримані такою фізичною особою як компенсація суми його внеску до установ Ощадного банку СРСР, або в обмін на приватизаційні сертифікати, отримані ним відповідно до закону. Також сума доходу, отриманого таким платником внаслідок відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земельних часток паїв за нормами безоплатної передачі, визначеною статтею 121 Земельного кодексу України. Також інвестиційний прибуток від операцій з борговими зобов'язаннями Національного банку України та з державними цінними паперами, емітованими центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну бюджетну політику в сфері управління державним боргом. Я тільки що перерахував ті випадки, коли не подається декларація за інвестиційний доход. Визначення інвестиційного прибутку досить просте: це доход від продажу інвестиційного активу за мінусом тих витрат, які фізична особа витратила на придбання такого інвестиційного активу або акцій, або частини статутного фонду підприємства. Відповідно, такі витрати повинні бути документально підтвердженими. Документальним підтвердженням таких витрат є звіт торговця цінними паперами або договір купівлі-продажу такого інвестиційного активу. Якщо фізична особа придбала акції та не продавала їх протягом цього року, відсутній будь-який прибуток чи збиток, так, в такому випадку звітна податкова декларація не подається. Тобто подається декларація у випадку, якщо отриманий інвестиційний дохід, тобто фізична особа продала інвестиційний пакет, акції або інші інвестиційні права. Якщо виявиться, що за результатами звітного року по операціям купівлі-продажу акцій громадянин має інвестиційний збиток, тобто він отримав збиток від цього продажу, то сума такого збитку може бути перенесена на наступні роки, наступні періоди, до повного їх погашення. Але зауважу, що обов'язок подання декларації все одно є. Збиток чи прибуток, треба подати декларацію і задекларувати фінансовий результат – прибуток або збиток. У разі отримання інший вид доходів, за які треба подавати декларації, це доходи від іноземних компаній, іноземні доходи.
перераховані з-за кордону. Базою оподаткування податком на доходи фізичних осіб для доходів, які отримані платником в іноземній валюті, є ці доходи, перераховані у гривню за валютним курсом Національного банку, який діяв на момент нарахування або отримання таких доходів. Також звертаю вашу увагу, що податковим законодавством передбачена можливість зарахування податків та зборів, сплачених за межами України. Перше за все, треба перевірити, чи є ця країна, є міжнародна конвенція з цією країною на уникнення подвійного оподаткування, де були сплачені такі податки. Якщо така конвенція наявна, то до декларації про майновий стан і доходи потрібно додати довідку про суму сплаченого або утриманого податку, який виданий, така довідка, іноземним органом, уповноваженим справляти податки в тій країні, де такі податки були сплачені. Зазначена довідка повинна відображати інформацію про суму сплаченого податку та збору, а також про доходи, які громадянин отримав в іншій державі. Така довідка підлягає легалізації в консульстві, якщо інше не передбачено чинними договорами України. І також необхідно підготувати нотаріально посвідчений переклад на українську мову. Тому, будь ласка, з 1 січня по 1 травня, хто отримував доходи, які підлягають до декларування, будь ласка, виконайте свій конституційний обов'язок. Дякую за увагу. Всього найкращого.